Гарного дня! Прийшла нова партія мотиків з Японії, з аукціону. Всі офіційні. Є повна історія на аукціоні, як вони продавались, з якими пробігами. Ось така CBR 400, 16К оригінального 100% пробігу. Приїхала з Японії. Дивіться на цей стан. Стан сів, поїхав. 16 рік, два ключі. Ще не обслуговували, будемо обслуговувати. Ось така сьогодні приїхала. Тоже 400 з невеликим пробігом. 29 тисяч. 17 рік. Сів, поїхав. Двоциліндрові. Одна і друга двоциліндрова. 400 ніндзя. Красуня. Просто красуня. 19 рік. 30 тисяч оригінального пробігу. Ну, подивіться на цей стан. Просто бомба. Гума. 30 тисяч. Один ключ. Ще одна ніндзя. Ще одна ніндзя, вилочка суха. Тут суха, тут суха. Робити нічого не потрібно. Тряпочкою протерли і поїхали. Мастило поміняти, звісно. Колодки гальмівні глянуть. Тут в ідеалі. 14 рік, якщо я не помиляюсь. 18 тисяч оригінального пробігу. Стан сів, поїхав. Так, GSR 400. Чотирьохциліндровий. Ось такий от чотирьохциліндровий. Вилка суха. Гума гарна, передня, задня парна. Восьмий рік. Стан. Стан суперський. Зараз заведемо. Ой. Красу.